Доброго дня, шановні глядачі інформаційного порталу "Золочів.нет". Сьогодні в нашу студію завітала депутат Львівської обласної ради Мирослава Бабінська. Також пані Мирослава являється членом фракції Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Доброго дня, пане Мирославе.
Доброго дня.
Хотіла вас запитатись щодо вашої фракції, яка оголосила, що буде в опозиції. Чи вплине це на роботу депутата з виборцями?
Ну, насамперед, я не належу до депутатів-тітушок. Закон про вибори був створений таким чином, що людину в депутати могла висунути тільки політична партія. Відповідно, навіть не будучи членом політичної партії, але партія «Свобода» мене висунула, я маю за обов'язок належати до цієї фракції, що я і зробила. Всеукраїнське об'єднання «Свобода» в обласній раді справді оголосило про те, що йде в опозицію, по тій причині, що те, що відбувалося навіть от на першій сесії в обласній раді, воно не залишало місця для невладних, неурядових партій і фракцій. Тобто все було вже за нас давно вирішено, все було домовлено, і тому була зроблена така заява. Однак то не є підставою для того, щоб сісти і нічого не робити. Тому що я йшла в депутати з конкретною метою, я йшла працювати, працювати для Золочева і золочів'ян, і абсолютно цей намір в мене нікуди не подівся. І тому як депутат на місці в Золочеві я планую працювати, продовжувати те, що я собі намітила. А сьогоднішнє моє інтерв'ю вже як депутата обласної ради – це, власне, одна з обіцянок, виконання одної з обіцянок моїх передвиборних, тому що я обіцяла, що буду інформувати своїх виборців про все, що відбувається в обласній раді. І, власне, от перша сесія установча обласної ради, яка ще не закінчилася, тому що друге пленарне засідання буде 8 грудня, але вже по першому пленарному засіданні є дуже багато інформації, яку я вважаю, що наші виборці повинні знати. І саме тому я тут.
Яка ваша позиція щодо обрання керівництва Львівської обласної ради?
Стосовно обрання керівництва Львівської обласної ради, чесно кажучи, в моїй практиці вперше це називається демократія по-львівськи, і те, що я побачила, воно не зовсім було мені зрозуміле. В мене за плечима 12 років депутатства в Золочівській міській раді, звичайно, це зовсім інший рівень, але все-таки, якщо ми декларуємо демократичні принципи, власне, ця демократія має бути і вона має дотримуватися. Те, що я побачила в обласній раді, коли голосували за голову обласної ради і за обрання заступників, це виглядало таким чином.
Президія зачитує прізвище депутата, депутат підходить до столу президії, підписується за отримання бюлетеня, тут же розкладає цей бюлетень, ставить галочку і мельдує свою лояльність, що він правильно проголосував, тоді несе цей бюлетень і кидає до урни. Було зовсім небагато депутатів, які дійсно таємно проголосували, і, звичайно, вони не могли вплинути на результат. Ну, мені здається, що це просто недостойно таким чином діяти, тому що, ну, це не є чесний вибір. Якщо вже дійсно домовлено з партіями, з фракціями, то нехай ці вибори будуть чесними. І тому десь залишився такий осад отої демократії по-львівськи. Я не хочу вірити в те, що подальша робота теж буде в такому ключі продовжуватися. От. Ну, але от таке перше враження. Таке перше враження відсутності, абсолютно відсутності демократії. Фракція «Свободи» не брала участі в тому фарсі, тому що, ну, це треба було себе не поважати для того, щоб таким чином розпочинати свою депутатську діяльність. У мене просто сподівання, що багато людей, які прийшли в обласну раду, вони прийшли в перший раз, вони ще, ну, не мають досвіду і тому піддалися на такі якісь домовленості чи спокуси, чи як це можна сказати. От. Ну, от маємо те, що маємо, але все одно я буду сподіватися, що новообране керівництво обласної ради все-таки буде настроєне працювати для громади. От, і що цей перший млинець, який такий досить несимпатичний вийшов, що враження буде потроху виправлятися і що буде конструктив. Я дуже на це сподіваюся.
Чи співпрацюєте ви з іншими депутатами, що є родом із Золочівщини, мешканцями Золочівського, а саме Юрієм Сидоровичем та Зіновієм
Шептицький.
Шептицьким? Так, вибачте.
Ну, ми знайомі і з Юрієм Сидоровичем, і з Зіновієм Шептицьким. Ми бачилися минулого тижня. Я запропонувала, щоб ми зустрілися, тому що, ну, нас фактично закон розігнав по різних фракціях. Але виборці то в нас одні, в нас золочів'яни виборці, і їх не особливо має цікавити, в якій фракції, в якій партії людина, яку вони обрали. Вони мають певні сподівання, і ці сподівання треба виправдати. І тому я запропонувала зустріч тут, в Золочеві, і для того, щоб ми просто узгодили свої дії, щоб якісь питання, з якими звертаються, наприклад, до мене і до інших депутатів, якщо вони дублюються, значить треба якийсь системний підхід напрацьовувати. Ну, я сподіваюся, що така співпраця буде, тому що інакше, ну, в нас не вийде те все, що ми запланували. І, ну, користуючись сьогоднішнім інтерв'ю і можливістю звернутися, я ще раз звертаюся до колег-депутатів В будь-який час я відкрита для розмови, і я вважаю, що ця розмова якнайшвидше має відбутися, тому що роботу треба робити вже.
На минулій сесії повинно було відбутись голосування щодо виділення 5 мільйонів гривень на Львівську облдержадміністрацію. Як ви ставитесь до виділення, що ви думаєте про доцільність виділення таких коштів?
Ну, насамперед, це був, не сказати, легенький шок, це нічого не сказати, тому що перша установча сесія фактично робить депутатів депутатами, легалізовує їх, обирає керівний склад, формує комісії і так далі. І тут нам в порядок денний дають проект рішення там про внесення змін до програми фінансування. Насамперед, все, що стосується фінансів, це є питання, яке має опрацюватися насамперед в профільній комісії, тобто в бюджетній комісії. Пізніше воно має опрацьовуватися у всіх інших депутатських комісіях, принаймні поставити людей до відома, а вже пізніше має голосуватися. І тут людям, які щойно стали депутатами, пропонують голосувати. Пропонувалося 7,5 мільйонів на фінансування працівників обласної державної адміністрації і 1 мільйон на надання матеріальних допомог потребуючим. Ну, це десь, от, прошу собі співставити. Правда, до честі депутатів все-таки вдалося збити ту планку на 4 мільйони і 900 тисяч гривень. Ну, мотивувалося тим, що буде скорочення працівників апарату ОДА і потрібно буде виплачувати розрахункові кошти. Ну, як на мене, це є державна структура, яка фінансується з державного бюджету, і тут обласний бюджет настільки щедрий в кінці року. Ну, це десь трошечки підозріло, як на мене, тому що, по-перше, якщо ця програма приймалася ще в попередньому скликанні, якщо за нею голосували, якщо там депутати справді вже працювали в тій бюджетній комісії, напрацьовували якісь певні суми по розподілу бюджету, вони би мали і ці поправки проголосувати. Чому от така поспішність, чому це перекидання цього рішення? Я вважаю, абсолютно воно було неправомірним, це рішення на першій установчій сесії. Ну, але провладна більшість проголосувала дружно, взагалі таке дружне було голосування, от, не задумуючись, а можливо задумуючись, от, але проголосовано. Проголосовано, обласний бюджет виділяє 4 мільйони 900 тисяч на дофінансування чи фінансування працівників обласної державної адміністрації. Я вважаю, що громада повинна це все знати. Я Не заперечую, що в ОДА також працюють люди, це також наші громадяни, там не є високі оклади і так далі, але це не є аж та найнагальніша проблема, яку вже отак поспіхом треба продавлювати, перегинаючи людей через коліно. Ця практика авторитаризму, відсутності демократії, я вважаю, вона має бути викоренена взагалі з влади, тому що інакше нічого не буде. Ми просто будемо озлоблювати людей. Оця несправедливість, вона дуже гостро зараз сприймається. І тому 8 числа, 8 грудня буде продовження, буде друге пленарне засідання сесії. Ну, подивимося, які ще сюрпризи нам готує нове керівництво обласної ради.
Дякуємо, пані Мирослава, за такі доцільні, прозорі, важливі для кожного громадянина нашої області ваші показники, також про прозорість вашої сесії, про важливі <laughs> питання, за які ви голосували чи мінусували.
Дякую за можливість донести це до виборця і надалі чекайте в гості, тому що справді брак інформації – це підстава для різних домислів, і тому я маю намір інформувати через засоби масової інформації те, що відбувається в обласній раді. Власне, спонукало мене навіть до цього інтерв'ю зустріч вчора з одною золочів'янкою знайомою, яка мені сказала: ну що ж ти пішла в глуху опозицію, а ми чекали, що ти будеш працювати для Золочева. Ну, нема мене в глухій, німій, сліпій опозиції. Опозиція має бути конструктивна, і опозиція має стимулювати тих, хто не в опозиції, до конкретної роботи. Я ніколи не є в опозиції до влади, якщо вона робить реальні добрі кроки. Я завжди готова допомагати і підключатися. Я не є ніколи в опозиції до своїх земляків і готова до роботи, до конкретної роботи, готова домовлятися, переконувати, шукати підходи. От, тому, якщо в когось склалося таке враження, що є глуха опозиція і люди помилилися з депутатом, повірте мені, що такого не буде. Буде робота. Можливо, буде трошки тяжче, трошки складніше, але робота конкретна буде.
Отож, побільше вам однодумців у вашій роботі.
Дякую. Дякую.
До побачення.